Знаєте, товариство, просто від усього цинізму, що відбувається, в якийсь момент опускаються руки. Вчора ви міняли три слова на три слова. Сьогодні обговорювали, як комусь із суддів бракує шість днів до відпустки. Ну, я розумію, напевне, запрацювалися, відпустка для всіх таке принципове питання. Зараз обговорюєте питання судочинства в той час, коли немає жодного військового законопроєкту. А я хотіла би нагадати, що усе судочинство іде далеко десь кудись за московським кораблем в той час, коли ним керують із Банкової. І саме за наказом Банкової такі чудові суди, на які Банкова прямо впливає крайніх шість років, хоча могла їх дореформувати, переслідує військовослужбовців, бойових офіцерів, які робили усе, щоб тримати оборону і щоб була можливість зберегти свій особовий склад. Цинічно знущаються з бойових офіцерів. Суди за наказом Банкової, так само як так звані правоохоронні органи, зараз в незаконний спосіб, а за участі доктора юридичних наук, який тут от за моєю спиною, накладають незаконні санкції на Петра Порошенка як лідера опозиції, людини, яка чи не найбільше фінансує армію своєї особистої кишені. Але що більше, знищують усі можливості реально сьогодні допомагати нашим військовослужбовцям. Тут дехто, хто бавиться в охоронця доктора юридичних наук, регоче переді мною, а на фронті зовсім не смішно. І поки ви цинічно тут бавитеся в служебну владу, на фронті вмирають наші захисники, бо вам дуже весело.
Шановні колеги.